сімнадцятого апреля е, був е, рано утром авіаобстріл. Я якраз була на дежурстві на, на, ну, на праці, де працювала. Я вийшла подивитись, куди цей літак полетів. Вони ж сліди ж залишають на небі. Я зрозуміла, що в село. От, розвернулася, іти вже як би, в свою сторожку, я в, в, в охрані працювала в Д Т К на підстанції. І чую, що ззаді якийсь гул, підіймаю і бачу літак. І е, я була у формі, літак був, а потім отак поворачується, я, і я бачу пілота, і він мене бачить. Я зрозуміла, що зараз підстанції не буде. Він розворачується, робить зальот, я вже сховалася, де змогла, перекрестилася, все, думаю, тут, видать, я тут і залишусь. От, він отак розворачується, починає заходити на підстанцію. Я б не знаю, що було б, якби не хлопці з дев'яносто п'ятої. Чую щось, в от, знаєте, як літак летить, а потім щось таке, так, щось там сипеться, щось там падає, щось таке. І я обережно виходжу, і я зрозуміла, що хлопці збили, збили цей літак, що він не, ну, не зміг вдарити по підстанції, і таким чином я залишилась жива. Це я велика їм подяка. Вони в маї сюди е, зайшли, а в сентябрі вже нас звільнили. Кажуть, що чотирнадцять разів воно переходило із руки в руки. Тут були бої наземні і воздушні. Тут дуже жорстокі бої були. Тут дуже багато наших воїнів загинуло, загинуло цивільних дуже багато. В апрелі тут літаки прилітали, вони нас так тут бомбили, тут я вам просто передати не можу. Вони от кожні дво, дві години вони прилітали. Оце вже потім вони в травні, да, вже тут ближче, тут бої такі страшні були в полях, ми могли наблюдати, як земля рівнялася з небом. Тут не можна було передвигатися по селу. Евакуацію робили, ну ми вже були без зв'язку і без електрики, і ніхто просто не знав, що евакуацію роблять, всі сиділи по підвалах. Ну, от, було таке, що всі настільки тут так сильно обстрілювали людей, що ховалися тут у храмі, в підвалі, дуже багато, двісті чоловік було. Оце ж якимсь чином е, Вони знали це і ось храм і розбили, бо вони по людях стріляли. Вони дійсно уничтожають нашу націю. Коли ми виходили, ми теж виходили пішки, якраз розбили храм. Ми єле дочекалися ранку, село вже палало. Палало село, тут не, не туман був, тут дим від хаток був. І ми в цьому диму, в, в цій пелені сховалися і виходили, щоб вони менш бачили, бо бачили рух і вони обстрілювали. Нас почали обстрілювати, ми так огородами виходили, коли оце до дерев, до туйок оце вийшли, вони нас оце побачили, і поки ми не піднялися на гору, вони нас вже достати не могли, вони все время по нам стріляли. Люди вже розуміли, що вони обстрілюють людей, і люди вже по селу не передвигалися. У мене загинув брат, і треба було повернутися, зробити ексгумацію і його перезахоронити на кладовище. Як вам сказати, ця війна у мене забрала саме найдорожче, матері, брата. І я із цього в своїй сім'ї залишилась одна.
Як зараз виглядає е, життя тут? Ви без
Дуже, дуже важко, без світла. Саме бачите, у нас магазини не працюють, нам дуже допомагають волонтери.
Тобто фактично за час, ну, на час бойових дій окупації тут була одна родина, так?
Так.
А люди коли сюди почали повертатись, бо ми зараз їдемо, ну фактично навіть до...
Ну, ми ось в ноябрі, ми в ноябрі. Також сусід Ніколай, як тільки дали дозвіл, теж такому ж. І пан Юрій, нас тут п'ятеро зимувалося. Потім потихонечку почали з'їжджатися оце ж люди. І вже у нас зараз шістнадцять. Кажуть, що село буде відновлюватись, ну, коли е, лінія фронту дуже далеко від нас піде. Зараз тут тихо. Зараз тут тихо. Аж не віриться, це вже рівно рік, як пройшло з того моменту, як сюди заходила Росія. І я сама так вечором виходжу, і мені не віриться, що зараз, зараз тут тихо. В своїх будівлі ночуємо без вікон. Ми так і зимувалися. У нас просто що, як вам, пічі прадіди робили. Дуже хороші камінки. Благодаря, да, печі сутками работали, бо окон немає, тепло не, не трималося. Ну, так і перезимувалося. Нема ні світла, ні газу.
А вода колодязь?
Колодязь. У нас тільки вчора шістьох людей вже у нас на кладовище з огородів викопали, а вже на кладовище перезахоронили шістьох. Ну, і і ще знаходять, да, і ще знаходять.
Тобто ще й досі знаходять?
Були такі случаї, на, наші воїни, ну, случайно Приїздили, ми ходили, ми якось, ну, ну ми, ми прості люди, ми цього не та. А він каже: ой, а що це таке у вас? Там якийсь крест, а ми так, ну, палки, як палки, а він якось побачив там крест. В ковдрі, отак завернута людина була, шифером отак от завалена, і так палки якось форми, і та, він так проштрикнув ковер, пішов запах, і ми ото визвали, ну, визвав ексгумаційну бригаду, і отак от людину, що за людина, хто це? От ми не знаємо. Ми, як сюди повернулися, взяли опіку над тваринами. Ми, ну, у мене тут кушає сімнадцять тварин на даний. І ще я хожу, волонтери нам допомагають, привозять корм, і я ще хожу, розсипаю по кормушках сухий корм, так, щоб там кошечки, собачки. Дивлюся, і пташки повернулися, і, і пташки їдять, <laughs> всі їдять. Ну, все живе, все живе. Хоче жити і їсти.
Ви тут плануєте жити, будувати своє майбутнє?
Так, у нас іншого дому немає. У нас все, що тут. У мене, щоб ви розуміли, мій дідусь, він народився у полі, все життя він тут прожив, і тут і помер. І ось я його наслідство, я теж тут наш, наш дім, наша земля.
Ось така вирва внаслідок влучання авіабомби ФАБ тисяча п'ятсот, а ось внизу стоїть людина. Де ви живете? Ну, у вас, це ж ваш будинок, так?
У, у підвалі. Я жила сама. Бачу, вікна сипляться, і двері вже в кухні відкрити невозможно було, все висіло с- с- страшне, що я вже бачу, що я тут в погрібі не той, не перебуду. От. Я тоді, в мене сітка тут з кроваті стояла понад стінкою. Я її затягую туди всередину і з шифонера витаскую, вже вікна посипалися, вже штори, то, ну вже все, стекол немає, все тріщить. Я витягнула із хати, які змогла, свої вещи в погріб.
І тамочки все таке, що в мішках, в общем,
А будинок ваш — це ось будинок і лишився лише погреб?
погреб.
А був отут будинок.
Чи позаду?
Ось він, ось, о, ось, о, кирпичний, з силікатного кирпича.
Ось ж.
Криша побита, стіни, е, фундамент, стіни стояли, вікон не було, стекла всі по всі, в общем, на долівці, на долівці. У мене полів не було, ото на долівки. Я зайшла, закричала, що треба тікати, тікати треба. І я побігла сперва ще перед цим до брата, тут, тут у мене родичі. Ну, я управлялася, я ж не думала, що так буде. Я двадцять четвертого апреля повернулася до, сюди. А чого я повернулася? Я де не була, я була зараз додому. Додому і все, тільки додому. Вони там відправили все, як положено, їсти давали, і все, і гроші, і оділи мене, і все. Мене сильно голова пекла щось, я не знаю.
Так додому хотілося.
Не, ну, да, хотілося додому і боліла. Я все время, чи страх такий, щоб я у ліс зайшла б і л- сиділа там би, і нікуди б я не виходила. Отак, отак такий страх, як і скована я.
Коли ви дізнались, що будинку нема? Ви приїхали побачили, чи ви знали вже, коли
Ні, я таке не бачила. Погоріло все.
будете відбудовувати будинок?
Може, поможуть. Ну, хто хотів оце таке? Ніхто навіть не предвидів таку біду, що це така біда. Що буду тільки тут, на своїй Україні, на своїй землі. Тільки тут. Тільки я нікуди з подвір'я не піду. Нікуди. Нікуди. Моя Україна. Я буду тут.